Доброго дня, любі дівчата! Мене звати Юлія Жуковська, я головний технолог і співзасновник бренду ECO Grit та dipbypudra. Сьогодні хочу з вами розібратися, як клеїти плівки. Плівки – це класна альтернатива для педикюру. Вони не створюють додаткового тиску на нігті, не скручують нігті. Таким покриттям можна ходити і влітку, і взимку безпечно і не хвилюватися за свої нігті. У цьому покритті я буду використовувати гелеву Uni Base Top та для підготовки нігтів і обезжирювання звичайний наш базовий преп. Також я буду використовувати Deep Nail Cleaner для того, щоб очистити нігтьову пластину, і обов'язково чистий гарний педикюр. В завершення в мене буде звичайне гелеве матове покриття. Я вже зробила собі педикюр пилочками, також пилочкою підготувала нігтьову пластину, опилила та вирівняла поверхню нігтів. Протерла Deep Nail Cleaner і проходжуся по всім нігтикам нашим препом. Для того, щоб перейти до наступного етапу, мені потрібно, щоб преп висох. Він висихає достатньо швидко, але якщо шкіра і нігті вологі, може знадобитися трошки більше часу, до хвилини. Далі я втираючими рухами наношу базу топ. База топ – це безпечний продукт, який лягає ультратонко і має липкий шар. Його важливо гарно просушити. Для цього ми ставимо нігтик під лампу на шістдесят секунд. Задача цього етапу просто вирівняти трошки нігтьову пластину. Але саме звичне вирівнювання ми тут не робимо. Ми просто тоненько наносимо і даємо буквально пару секунд для того, щоб матеріал сам розрівнявся. Для свого педикюру я обрала плівки під номером пе нуль двадцять чотири. І вже після того, як в мене база повністю просохла, я витираю з неї липкий шар і буду приклеювати плівки. Відео це вирішила записати для тих, у кого не вдається таке покриття. Адже часто трапляється так, що дівчатка купляють собі плівку, плівка тонка, пласка, іначе гарно клеїться, але нігті, як у мене, дуже-дуже арочні. Або плівка не в розмір, і це викликає дуже багато питань. Для початку я знімаю плівочку, потрібну мені, на пушер, трошки підкручую її по арці, по центральній лінії, потім приставляю близько до кутикули і по центральній лінії приклею до нігтя. Далі мені потрібно її гарно розправити і так, щоб не було ніяких заломів. Навіть якщо заломи з'являються, як у мене бачите, я просто беру за кінчик і трошки розтягую плівку так, щоб вона уляглася. Далі я повністю її приклею по арці нігтя і однією рукою відкриваю валик для того, щоб у мене плівка не приклеювалась до нього, а приклеювалась саме до нігтя. Як тільки малюнок повністю приклеєний, я можу пушером, апельсиновою паличкою трошки придавити, і в цьому місці в мене буде проріз. Пушером або просто поміточка для того, як далі все ж таки підрізати ножицями. На собі мені зазвичай зручно це робити пушером, але одну сторону я показую, бачите, саме пушером, все знімається і в мене покриття повністю глибоке, гарне, а з другої сторони Я вам покажу, як це зробити ножицями. Коли ви поправляєте плівку, бажано гарно відкривати боковий валик і задній валик, адже якщо у вас приклеїться все до шкіри, вам буде здаватися, що це саме те місце, де ми маємо зрізати. Тому дуже уважно працюйте у цих зонах, адже зрізана занадто плівка буде дуже сильно кидатися у очі. В ідеалі ми маємо зробити так, щоб плівочка заправлялась під задній валік і у бокові валики. Тоді і контуру видно не буде, і все буде виглядати дорого-багато. Як бачите, по цій стороні в мене не дуже виходить її гарно розправити, тому я її максимально натягую і приклею до нігтя. Далі от тут я відклею ту частинку, яка в мене зайва, я її буду зрізати ножицями. Ножиці звичайні для кутикули, але це саме ножиці для плівки. Я лишила, тобто я їми кутикулу не зрізаю. Вони мають бути ідеально гострі і ідеально тоненькі. Після того, як ми підрізали, я знову ж таки заправляю плівочку в боковий валик і під задній валик. І в мене виглядає класне покриття під кутикулу. Для багатьох далі це найскладніший етап. Те, що ми зараз будемо робити, це підрізати по вільному краю довжину самої плівки. Плівка має бути ідеально приклеєна і ідеально натягнута. Тобто ми вже маємо бачити ті кордони, по яких ми маємо зрізати плівочку. На цьому етапі я не раджу використовувати пилку, адже пилкою ми можемо підтерти трохи малюнок і буде виглядати не дуже охайно. Пилку раджу використовувати Grit два для того, щоб уже фінально підпилити по формі уже після топу. Наразі я дуже стараюся прибрати все зайве, упираючись трошки в ніготь, для того, щоб розуміти контури. Таким методом в нас не буде ніякої білої неохайної лінії по контуру нігтя і все буде виглядати файно. Завершую підрізання малюнку по другому куточку і будемо переходити до наступного етапу. Хоча на цьому ми могли би завершити, адже плівки не обов'язково перекривати топом. У цьому педикюрі я вирішила взяти матовий топ. І поки що я не можу сказати, що це за матовий топ, адже він в мене поки на тесті і, можливо, в нас він скоро з'явиться. Такий невеличкий спойлер. Але а, чого я все ж таки вирішила перекривати матовим топом? Тому що всі майже плівочки, які ви бачите в інстаграмі, такі ось, які прям дуже подобаються і хочеться лайкнути, це в основному покриття з матовим топом. Плівка з бархатним таким ефектом дуже стильно виглядає, і мені хотілося саме такий собі зробити педикюр. Вже після того, як топ у мене висох, я підпилюю по формі. Якщо б це був просто звичайний лаковий топ, я би підпилювала перед топом. І, дівчата, зверніть увагу, коли ви підпилюєте ніготь по формі вже фінально, Ваша задача зробити так, щоб ви не стерли малюнок. Для цього, будь ласочка, нахиляйте пилку від нігтя, тобто під ніготь, наче вона має заходити візуально. Тоді ви не зачепите малюнок і все буде гарно виглядати. Також зверніть увагу, якщо ми хочемо, щоб плівочка гарно заходила під кутикулу, бажано, як я вже казала, зробити гарний педикюр, чистенький, щоб у нас не було ніяких залишків шкіри. Перед самим а, покриттям плівки, тобто перед тим, як ви приклеюєте, відштовхніть задній валик. І у вас з'явиться невеличкий такий кармашик, кишенька, в який ви можете цю плівку заправити. Як бачите, на наступному другому пальчику я роблю все те саме. Я спочатку приклеїла по центру, пальчиком прижала, зафіксувала і далі вже розтягую і приклею в боки. Другою рукою відкриваю бокові валики для того, щоб бачити, де в мене залишається зайве, і підгинаю плівку. Далі я її буду підрізати по боковим лініям. Далі заправляється все у бокові валики і під задній валик, і потім все завершується такою самою процедурою, підрізанням довжини плівки по формі нігтя. Ну і перекриваю, звісно, топом, щоб цей нігтик у мене не відрізнявся від великого. Як бачите, нічого взагалі складного немає. Звісно, коли в нас дуже арочні нігті, там є питаннячка. Як їх вирішити, я вам показала. Нічого складного в цьому немає. На собі, ну так, хочу вам сказати, що це відбувається довше, ніж я би робила це на клієнті. Адже на клієнті, звісно, зручніше і другою рукою собі допомагати. Тут я і відео знімаю, і все ж таки на собі роблю. Тут спробую так і постояти, і полежати, щоб це виглядало в кадрі ок. На таке покриття можна виділяти спокійно п'ятнадцять хвилин, і цього буде з головою достатньо. Плюс, якщо у клієнта арочні нігті, якщо у клієнта є проблеми з вростанням нігтів або скручуванням, бажано не використовувати гелеву базу. Тому ми розробили спеціальну ще лінійку для таких випадків, і це звичайна база, звичайний лак і топ. Я не буду обіцяти, що я вам покажу їх, але у наступних відео, але я буду дуже старатися, намагатися це зробити. В закритому взутті, взимку та восени я в основному користуюся їми, тобто базою і топом зі звичайної серії лаків. Як бачите, я завершую покриття, я його вже звозила в Одесу на море, взагалі дуже круто виглядає, я прям кайфувала всі три дні. І що найголовніше в усій цій історії, в мене не вростають нігті від плівок. Взагалі наші всі продукти, вони про щось. І плівки – це саме про мою проблему, яка є постійною, перманентно зі мною живе.
І це не тільки про великий пальчик, а й про всі інші. Тобто в мене нігті скручуються дуже сильно від гель-лаку. Вони скручуються в усіх, але у когось це помітно і доставляє якийсь дискомфорт, у когось норм і можна потерпіти трошки. Але по ітогу у всіх буде однаковий результат. З певним часом, певний час пройде і вростати будуть нігті в усіх, якщо ми будемо робити покриття гелеве у взуття. І це не ок. Я вже завершую, змащую олійкою кутикулу, це потрібно зробити обов'язково. Звичайно, після олійки матовий топ виглядає як не матовий топ, але все ж таки він там є, далі вам покажу. Минулі плівки з пончиками я відносила майже чотири тижні, і взагалі в мене нічого з ними не сталося, хоча я постійно ходжу в зал, займаюся у закритому, звісно, взутті, і нічого не сталося. Ні не потерлися, ні відклеїлися, нічого. Якщо ви приклеїли все гарно, якщо у вас немає ніяких зазорів, якщо у вас плівка не пішла хвилею, якщо ви зробили все ок, вона у кожної, у кожному міліметрі прилягає до нігтя, то все з нею буде добре. От бачите, як виглядає мій педикюр. Я просто у захваті, я щаслива, тому що я можу ходити з таким педикюром весь час, і взимку, і влітку.